Ми створили більше 20 розумних дверей на об'єкті, де знаходяться смарт-квартири. І тепер доступ у людей є по відбитку пальця, по паролю, по смартфону або картками. У нас моделька PES MOPS дуже стильна, сучасна, гарна, з такою підсвіткою симпатичною. Не потребує ніякого підключення зовнішньої електрики, тому що всередині у нас знаходяться 4 батарейки, яких вистачає до 1 року. Якщо вони навіть сядуть, то ми можемо відкрити механічним ключем знизу або дати живленням через павербанк. Для цього замка не потрібні ніякі провода, можна ставити на майже будь-які двері. Їх спосіб закриття смарт-замка PES може бути різний. Наприклад, в цьому корпусі замка від підняття ручки у нас закривається ригеля. Також у нас є корпуси замків, які автоматично висувають ригеля. Коли ви закриваєте двері, б'ється защіпка і ригеля автоматично вискакують із замка. Зсередини ми можемо заблокувати замок таким от перемикачем. Він заблокує замок зовні, і ви не зможете паролем відбитком пальця відкрити. Може відкрити тільки головний адміністратор зі смартфону або механічним ключем можна відкрити. Це такий варіант, як нічного засову, тільки електронний і з можливістю зовні відкривати потрібним людям. Більшість смарт-замків PES відчиняється максимально простим методом. Натискаєте ручку і виходите. По європейським пожежним нормам замок повинен відкриватись дуже швидко. Це є правило, тому що коли починається якась метушня, пожежа і небезпека, потрібно швидко вийти безпечно назовні. PES MOPS має вбудований Bluetooth і Wi-Fi, тому ви можете під'єднати до інтернету в вашому приміщенні і відкривати його з будь-якої точки світу. Для смарт-квартир смарт-замки PES – ідеальне рішення, тому що власник з будь-якої точки світу може давати пароль на добу, на тиждень, на місяць, давати, продовжувати доступ, видаляти користувачів, якщо закінчилась оплата, або продовжувати доступ, коли людина доплатила, наприклад, в наступний місяць. Замок розрахований для вуличного і квартирного використання. Він вологозахищений по сертифікату IP55. Гарантія на всі смарт-замки PES іде 3 роки. Реальний срок експлуатації більше 10 років. Тому надійні, класні, розумні. Рекомендую.